Вітаю всіх, Кучерявий сад, Оля Кучерява. У нас сьогодні така цікава тема, якої статі моя рослинка. Це в мене хлопчик, чи дівчинка, чи хто це, як з цим можна розібратися. Якщо у людини просто, це все дуже просто заглянути під памперс і все відразу видно, то з рослинками далеко все не так просто. Відкрию вам біологічний секрет. Ті рослинки, які ми бачимо, це ні хлопчики, ні дівчатка, вони взагалі не статеві. Але це така глибока біологія. А знаєте, де є хлопчики, де дівчатка? Не повірите. Отой пилок, якщо гарненько понюхати квіточку і налипає на носа, оті пилиночки – це і є хлопчики. Манюсінькі, мікроскопічні хлопчики, що складаються з трьох клітинок. Це вони. А дівчатка? А дівчатка всередині квіточки, в маточці теж манюські зі 7 клітинок. Якщо ми хлопчиків хоч приблизно бачимо оптом такою масою, то до дівчаток ми точно не доковирюємося. Ніхто не бере скальпель, не розрізає квіточку і не заглядає туди всерединку. Тому ми з вами будемо розбирати чисто як садівники, бо тут не біологія. Тут по біологічному буде все неправильно. Бо ті рослинки, я вже кажу, там ні хлопчики, ні дівчатка. Тим не менше, вони продукують або хлопчиків, або дівчаток. Ми будемо простіше їх називати. Хай будуть у нас хлопчики-дівчатка. Як з цим розібратися? Ми вже всі здогадалися, що будемо заглядати у квіточку і говорити про квіткові рослини, а не про хвойні і так далі. І ще для чого в неї заглядати в ту квітку і взагалі розбиратися з тим питанням? Є ж такі певні види, що для плодоношення потрібно садити дві рослинки, як мінімум, і ще й вгадати з ними, от з тими хлопчиками-дівчатками. Ніякого не буде сенсу, якщо два хлопчики поруч, вони і не подружаться. Чи двоє дівчаток, їм бракуватиме точно хлопчика. Як про це дізнатися? Які бувають за статтю рослини? Про це поговоримо. Поїхали! Заглядатимемо у квіточки і шукатимемо все нам необхідне для розуміння. А шукатимемо тичинки з пиляками, котрі виробляють тих чоловічків пилок. Де є тичинки з пиляками, там є щось чоловіче. І маточки, наче пляшечки такі.
Всередині тих пляшечок є жіночки. Одна чи багато, тобто де є маточка, там буде жіноче. Хочу сказати, що і тичинки, і маточки не завжди так класично виглядають. Вони, тичинки, і не з жовтими пиляками можуть бути, і маточка може бути не одна, а кілька. Тоді важливо дивитись на розташування. Тичинки завжди ближче до пелюсток, а маточки завжди ближче до серединки. Картинки розглядати не є цікаво. Давайте позаглядаємо у живі квіточки. Отак пробіжимося собі по квітнику. Першим нам попадає тюльпан. Тут класика жанру, по центру чітко видно маточка, а от тичинки, ой, як воно сором'язливо прикрилося, а от тичинки не жовті, а чорні, ближче до пелюсток. Це тичинки. То якої ж статі та рослинка чи квітка? Раз в одній квітці є і чоловіче, і жіноче, знов по центру видно помаранчеву маточку, і гірше видно чорні тичинки. Така квітка має дві статі одночасно і називається двостатева. З такими рослинками, що мають двостатеві квіти, нарцисик, правда, в нас падав дощ, посередині стирчить висока маточка, її кінчик, а навколо неї тичинки. Теж двостатева квітка. Отже, з рослинками, що мають двостатеві квіти, мороки зовсім ніякої. Вони собі спокійно перезапилюються, і тут нам перейматись взагалі нема чим. Медунка, о, це взагалі дуже цікава рослинка. Рожеві квітки – це свіженькі, ще не запилені, приваблюють комашок, а синенькі – це більшість таких, що вже комашки їх відвідали, це вже старенькі. Дивіться, як чітко видно посередині маточку. Ну, не знаю, чи вам чітко видно, її видно. А тичинки наче приклеєні по периметру до пелюсток. Така біленька маточка по центру. І ми тішимося, що на одній рослині різнокольорові квіточки. Палітра від рожевого до блакитно-фіолетового. Отже, більшість рослин, де би ми не повзали по цих квіточках, будуть мати двостатеві квіти. Але не всі. Так, у мене вже зав'язано 7 кабачків. Заглядаємо в квіточки. Вони різні. Бачите, вони різні. А ну ми вгадуємо, що? Тут попробуй ще вгадай. І квіточка помаранчева, і в центрі щось помаранчеве. Так, дивимось. Тут щось терчить по центру. Раз воно по центру, це маточка. Отже, квітка справа, маточкова, жіноча. Бачите, скільки в мене вже кабачків? А кабачки можливі тільки на основі жіночих квіточок.
А ось ця чоловіча. З неї плоду не буде, тому ми називаємо її пустоцвітом. Та без неї теж плоду не буде, бо перезапилення не буде. Справа жіноча, а оця зліва чоловіча. Отже, на одній рослинці є окремо жіночі квіточки і окремо чоловічі квіточки. На одній рослинці в одному домі чоловіки і жінки. Така рослинка називається однодомна. В одному домі окремі квітки, жіночі, чоловічі, кабачки однодомні. А це всі впізнали улюблену вербу, що нас так тішить, котики, що нас так тішить рано навесні. В українських традиціях є вербна неділя перед Паскою, і люди святять котики вербичку. Бачимо, яка майбутня доля оцих пагінців зі сіренькими пухнастиками. Що на них розвивається? Багато-багато жовтеньких всяких штучок-дрючок. І на що воно схоже? Правильно, на тичинки. На тому кущеві, де є сіренькі, а потім жовтенькі суцвіття, ви інших не побачите. Увесь кущ обліплений хлопчачими тичинковими квіточками. І цей кущ можна сміливо назвати чоловіком. Виключно чоловічим, виключно чоловіком. А жіночки як виглядають у верби? А ось, стирчать одні пляшечки-маточки, і жовтеньким там і не пахне. От для таких рослинок, де на одній рослині тільки щось чоловіче, а на іншій рослині, зовсім іншій рослині, тільки жіночі суцвіття чи квіточки, отут чітко є стать. Тільки тут можна сказати, це він, а це вона. І тоді в різних домах є дім чоловічий, є дім жіночий, такі рослинки дводомні. І тільки ось такі дводомні, де є він і вона, тут потрібно не прогадати, а посадити поруч дві. Верби вербами, є цікавіші рослини. Придбала собі скімію заради отих червоних ягідок, а потім з'ясувала, що не всі рослинки можуть утворювати ягідки, а тільки жіночі. Але є окремі сорти, ось він перед нами, де в квіточці бачимо по центру кругленьку маточку, а поміж пелюсток біленьких жовті тичинки. Тут видно. Отже, видно, в кожній квіточці є і чоловіче, і жіноче, дві статі. І вони перезапиляться, і ягідки точно будуть. Бо якщо є сорти, де тільки чоловічі квіточки, то вони ягідок не матимуть. Або якщо тільки жіночі, ну вони матимуть ягідки тільки за наявності поруч ще чоловічої рослини.
Ось такі штуки. Тому тут до окремих рослин треба таку пильність виявляти, уважність, бо можемо не отримати бажаного результату. А падуб мене дуже здивував. Купила собі два кущики Blue Prince. А потім довідалася, що падуби дводомні. Є окремо чоловічі рослини, зрозуміло, принц якраз такий, і жіночі. І очікувала квіточки з тичинками. Дивимось на квіточки, та там є маточка. А я ще думаю, є сорт Blue Princess, принцеса голубенька. Думаю, ну все, треба моїм принцам принцесу. Це ще старі кадри, вони вже висаджені, ті рослинки. І почала шукати принцесу. І тут принци мої заквітли, і виявляється, вони цілком самодостатні. Ми там вже бачили і ще побачимо. В центрі кожної квіточки є така бубочка зелена, кульочка. Це маточка, звісно. І тичинки довкола. Класика жанру, звичайні двостатеві квіти. Отже, мій падуб ніякий не дводомний. Не знаю, чи це мені так попав такий якийсь сорт, явно не Blue Prince, чи то якась неправильна інформація про принців-принцес. Дивимося знову на квіточки, а оскільки минув час, то вже і зав'язались ягідки, чому я неймовірно рада. Бо ягідок не очікувала. Бо від принців, від чоловічого ягідок не буде. Ось з маточки утворилась ягідка, а потім вона стане червоною, а падуби вічно-зелені, і взимку на тлі вічно-зеленого, такого сизо-зеленого листя мають виблискувати червоні ягідки, як і у скімії. Тому я такому відкриттю ну дуже рада, але подивована. Щось з падубами не те. Як то кажуть, як біолог зуб даю, ніякі це не чоловічі квіти і не чоловіча рослинка. Тут класика жанру, кожна квітка двостатева, з тичинками і з маточками. А ще в мене на обійсті є обліпиха двостатева, теж одна рослина, абсолютно самодостатня, родить, плодить, все прекрасно. І актинідія теж одностатева. Знаю, що має бути дві рослинки, він, вона. Та я ж заглядаю в ті квіточки, та там все в одній, достатньо абсолютно, і теж родять мої актинідії. Не знаю, щось або з інформацією не те, <laughs> або, не знаю, щось з кучерявим садом не те. Всі, хто потрапляють сюди і мали би мати одну стать, відразу набувають двостатевості. Ну, це я жартую, звісно. Швидше всього, що це нові самодостатні сорти. На старих квітневих кадрах помилуємося яблуньками, їхнім квітом. Шкода, що не передається аромат. Позаглядаємо у їхні квіточки.
В кожну квіточку я так пробую, де краще видно, де краще видно. Найвиднішими нам є тичинки, безліч тичинок попри пелюстки. А тільки по центру, треба якийсь такий певний ракурс взяти, тільки по центру стирчить маточка. Не знаю, її от важче розпізнати. Така собі салатово-жовтенька штучка, більш-менш по центру квітки, між тичинками. Якщо дивитись на квітку збоку, зараз спробуємо перевести кадр на якусь квіточку боком або на цю. Ось вона така жовтенько-зелена стирчить, це маточка. Отже, підсумую все, що встигла наговорити. Більшість рослин має двостатеві квітки із маточками, і з тичинками. Тут про стать взагалі нема сенсу вказувати, говорити, зачіпати цю тему. Є рослинки, у котрих на одній рослині, як в кабачка, окремо чоловічі квіти, окремо жіночі, але на одній рослині. Це однодомні рослинки, в яких квіточка одностатева, чи чоловіча стать, чи жіноча. А є їх небагато таких, більшість все-таки отаких, як яблуньки. А є рослини, у котрих ціла рослина тільки з чоловічими квітами. Певно, тільки в цьому випадку варто сказати, перед нами стоїть мужчина. Зараз перед нами сапонарія або мильнянка готується квітнути. Як я вже очікую цієї піни рожевої. І коли є жіноча рослинка виключно з жіночими квіточками, оце перед нами жіночка. Жіночий дім окремо, чоловічий дім окремо, два окремих доми, два доми дводомні. Сподіваюся, вам була корисна ця інформація, придасться. Дякую вам щиро за перегляд і пропоную позаглядати у квіточки свого садочку. Слава Україні!